Так, моє вітання всім, хто дивиться е, моє це відео. Сьогодні я вам хочу показати ось таку англійську гвинтівку Лі Енфілда номер чотири М К один. Так, покажемо її. Ось вона. Вона є триста третього калібру. Е, триста третій калібр, це можна сказати сім шістдесят два. Ну, значить, е, пульки від, е, від Мосіна Нагана е, підходять, якщо робити рело-, релоудінг. Ось вона. Ось така. Англійських виробників. Вона є, зараз я вам покажу, тисяча дев'ятсот сорок третього року. Якщо видно усі номера, цей номер співпадає з цим. Ось так. Номер чотири М К один Ф. Так, з таким скользящим болтовим затвором. От. Значить, сьогоднішнє відеоогляд я хочу показати суто його розбір. Хочу його розібрати і вам показати е, ну, цю технологію англійських зброярів. Так, значить, зачнемо зачнемо з простого. Знімається, знімається цей магазин, чи це обойма ось так. Вона є на десять набоїв. Дальше затвор. Затвор знімаємо, знімаємо цю планочку. Тут, як ви бачите, є ось такий на затворі, ось такий в кінці, так як флажочок. Ну, він разом є з трактором. Щоб його зняти, потрібно натиснути на цю кнопочку. Оп, він. Дальше оп, він виходить. Так, затвор ми зняли. Обойму ми зняли. Е, зачнемо, що ми його будемо розбирати. Потрібно довести камеру ближче таку. Так. Щоб мені руки не Так, знімаємо ремінець.
Це, якщо так коротше сказати, я сьогодні не хотів про неї нічого істори-, історичного, якого року вона в-, була випущена, послідовність. Ах ти, що ж воно так? Послідовність її. Е, послідовність гвинтівки, яка англійська корона, тобто англійські, англійська армія мала на озброєнні бурських війн і тих всіх початок. Сьогодні ми про це роз-, розмовляти не будемо. Я коли її відреставрую, і тоді, е, і тоді випущу ще один відеоролик і розповім більш історичну інформацію, яку я роздобуду. Так. Ось так скидається пасочок. Дальше. Дальше ми перейдемо скинути ось це переднє, передній обруч, не знаю, як воно називається. Все потрібно. О, гвинтик. Так, щоб його зняти, потрібно, певно, чуть-чуть його розжати. Ось воно. На ньому ніяких. А є якась, є тут маркировка. Є тут, я бачу. Буква Б. Так, далі. Скидаємо це. Одна дерев'яшка на фактичності. Це добре продумано, тому що коли робити багато вистрілів, в загальному це дуже швидкісна гвинтівка, вона дуже, вона найбільш з Других світових, всіх гвинтівок Другої світової війни вона могла зробити найбільше вистрілів у минуту. Коли цей ствол нагрівається, йде таке випаровування і дуже погано видно мушку. Ось це добре. Ось таке дерево тут. Не знаю, що це за дерево, але ось воно так про такі закльопки має. Грубе таке непогане. Так, з першого вигляду, що ми бачимо?
Ствол, е, ствол він не є вивішений, но я зразу хотів вам хотів забув вам показати, фактично він, він дотуляється до нижньої частини, а до верхньої в нього є, можна сказати, можна сказати, що в нього є вхід до верхньої. Тобто він рухається при вистрілах, він ходить вверх, по боках він не ходить. Тут я бачу, що ось тут, тут туго є. Тут є між ними е, е, проміжуток для, для охолодження ствола. Так, знімаємо цю коробку, цей, цей його обруч, чи як воно. Що ж воно? Так, ну ладно. Тепер скидаємо цю верхню дерев'яну. Вона також знизу нічого. Немає ніяких вибиток. Тут на закльопках це металічно. Вкладиш металічний. Ось тут дві, дві закльопки. Так. Тут нічого немає. Ось бачимо. Бачимо ствол. Він тут стоїть, тобто прикручений ось тут. Тут він висить повністю. І аж тільки дотуляється тут донизу. Зараз ми це знімемо. Так, зняли. І він дотуляється тільки ось тут. Тобто він є вивішений, але дотуляється донизу і до боків. Бачите, він амортизує так. Ось таке. Далі що тут можна побачити? Є номера. Світло. Я бачу, тут якісь номера є вибиті. Ну, це ладно. Так, далі. Що ми далі розб... Що ми далі будемо розбирати? Е... Напевно, це потрібно зняти. Це є. Це знімаємо. Здається. Ось тут.
І ось воно. Так, якщо побачите, курок в нього такий незалежний. Це не є курок, це типу курок, але він давить, піднімає ось тут оце, цей рычажочок, це є, він фіксує обойму магазин. Ось це він. А ось тут, якщо подивитися, він якраз цей язичок. Язичок він якраз спускає бойок. Ось він. Тобто ця історія в них є від'ємна, не є суцільна. Так, йдемо далі. Е, далі. Далі, щоб я вже подивився на ютубах, щоб зняти ствол, потрібно відчепити цей приклад. Так англійські зброярі таку хитру машину придумали. Можна сказати, що це одна єдина. Ну, з моєї колекції це точно. З моєї колекції це точно. З гвинтівок, яка ось так воно розбирається, що потрібно зняти приклад, щоб мати в руках ствол. Так. Зняли ми. А, тут, бачите, тут можна показати. Тут знаходиться ззаді ось, ось така комірка, фактично сюди заклали пенали для чистки ствола. І туди можна. Чому я це зняв? Тут є такий отвір великий, де знаходиться дуже великий гвинт. О, світла нема. Там знаходиться гвинт, який притягує ось цей, це все. Ось. Ну, я зняв, щоб легше було. Зараз потрібно взяти викрутку довгу. Опа. Так. Розкручуємо.
Так, можливо. Все. Так, якщо бачите, о. Приклад відходить. Ось він такий. Бачите, дуже, дуже такий гвинт. Я не знаю, діаметр, напевно, дванадцять міліметрів його. Ну, дванадцять, напевно. Гвинт. Тут ось така схема. Так. І ось тепер вам ствол. Що тут далі? Тепер його ми відчепимо. Що ж? Так. Найперше. Ось таке ложе. Друга частина ложа. Дерев'яне, бачите, воно має. Значить, ствол сидить на ось цьому. Ось цьому місці. Тут ніякої прокладки немає, нічого. І він стоїть ось цьому і. І все. І далі до нього чіпається ззаді приклад. Е, так, ось тут є вирізані місця для охолодження. Як ми вже говорили, він тут висячий, ствол висить. Тобто він тільки кріпиться тут, тут є, от видно, що змазка. Тобто ця частина ще стоїть на дереві, далі він висить і аж тільки тут дотикається внизу. Ось так. Така схема. Тут в кінці також все металічне. На закльопках. Тепер що до ствола. Курок. А, так, ось, ось це є оцей цей рычажочок, який фіксує магазин чи обойму. І ось це є зубчик, який коли при натисканні спускає бойок. Ось, якщо можна.
І між ними є ось така пружинка плоска, яка, яка працює в дві сторони, можна користуватися. Тобто одна, одна дає дві дії на цей рычажочок, що знімати в магазин чи в обойму. І ось це, що скидає, е, скидає бойок. Так. Що тут для мене інтересно? Ну, ось це, ось це, це є запобіжник. Такий у них є запобіжник. Як він працює, тут є така. Бачите, коли його передиваєте, він перекриває, сам там бойкує. У затворі є один такий прорізь, він його перекриває. Ну, про це ми сьогодні не будемо розказувати, як він працює. Я просто хотів розібрати і показати. Коли відреставрую, я тоді зможу трошки історії підшукати і вам розказати, показати, як воно працює, що до чого і як. Розповісти про цю планку. У них теж мінялася ця планка. Якщо так чуть-чуть коротенько, Друга світова війна почалася, коли вони, коли вже пішла в випуск номер чотири ем ка один. Вони, англічани, не справлялись, дали англічани, дали канадцям, американцям виготовляти, там були різні, чуть-чуть модифіковані. Ось ця планочка була коротша, потім перша була, що тут вона наводилась мікрометрично. Ну, це можна розказати в другому випуску, коли буде. Що я хочу вам розказати? Це таке дуже інтересна з цієї колекції, яка в мене є, з цих гвинтівок, це така дуже, дуже інтересна, такий англійський вид зброї. Тому що, якщо ви знаєте, в основному дотепер так є. Йде ствол, оця ствольна коробка. Ось тут курок, вона зазвичай сідає на приклад, цілий, суцільний, не без цих кусків. Сідає на приклад. В основному тут завжди є така, так називається лапка гальмівна, яка сідає у приклад. При вистрілах вона, тобто при вистрілах вона, вона тримається ложа, щоб було все разом з'єднано. І ще також віддача ще на, на гвинті завжди є один гвинт. Оце такі стандартна, стандартні гвинтівки Першої і Другої світової війни. Ну, англічани, вони таким шляхом пішли, таке, от таке зробили, що тут має від'ємно, таке, мені здається, що тут це складніше це виготовляти. І, і ну, таке, така англійська зброя. Ось. Ось такий ствол.
Тут є підштик. Це сьогодні ми про це будемо розказувати. Просто хотів вам показати, як воно розбирається і що воно таке є, і яка відмінність англійських зброярів від європейських, американських і решти світу. Ну, на тому буду закінчувати свій розбір. Дякую вам всім за, за, за увагу, хто переглядав, і до зустрічі.